Ну, оскільки я крайній український націоналіст, але увага, з майбутнього, то треба розуміти, що націоналіст – це родинник. Адже той, хто проти нації, той проти родини. Адже нації складаються з родів, а роди з родин. Все просто. Є, якщо говорити про політично, то є народ України, а є український народ. І це не одне і те. Є українська нація, а є Україна, ну, називаємо так, метафізична. Оскільки ми живемо водночас в декількох світах, то існуємо в багатьох цих площинах. Адже, наприклад, держава Україна знаходиться всередині країна Україна. Країна Україна первинніша, ніж держава Україна. Вона утворює державу Україна і є власники і засновники її. І це зовсім не ті, кого ви бачите. І це не якесь там таємне керівництво, і не ті, кого ви бачите по телебаченню і так далі. Ось. І Україна насправді вічна, щоб ви розуміли. Продати нашу землю неможливо. Та, її можна тут передати в оренду і так далі, все це незаконно. А ось і законом ніколи не може бути. А ось, а не може бути, є такі дігести Юстиніана римські, не може бути річ вкрадена, належати крадію. Але наша традиція сягає набагато древніших давен, ніж будь-який Рим. Ось, і вона на цій землі. І поки тут існує хоч один українець, весь український ареал, а це в 2,5 рази, якщо мати на увазі земні мірки, а не морські, вона буде існувати. Буде існувати, і ніхто не зможе це а не заперечити, а не захопити. Да, тут можна всіх там в раби загнати, всі там <clears throat> перестріляти, перебивати, наприклад. Але от такий момент, якщо тут прийдуть і зараз все це зроблять, що сонечко перестане вставати, чи, не знаю, пташки перестануть літати, чи травичка рости, ні, все це буде. Значить, війна, якщо говорити про неї, ми вже говорили, іде за щось, що неможливо, да, от руками не помацаєш. А це як бути закоханим, розумієте? Ви просто знаєте, що ви закохані. Ви ж не можете це помацати руками. Наприклад, є об'єкт, якого ви любите, да? Але само кохання ви не помацаєте. Так будьте в ту Україну закоханий, так як я. Тоді у вас постійно надздібності. Але ж коли ви закохані, ви можете і зірку з неба, і на морозі, і все що завгодно. Ось звідси беруться ці надздібності енергетичні, при яких Україна буде існувати стільки, скільки потрібно буде для виконання її призначення. А значить, мають бути і ті, хто реалізують все це. Тобто нарід, народ український, українці. Тому що українці, в високому сенсі цього слова, вони навіть не є народом, бо кожен з них є засновником конкретного роду. Питання: а засновник роду є частиною народу? Ну і так далі. Це питання, в яких треба розбиратися дуже глибинно, і наше середовище якраз для цього існує.